співробітниками зведеної мобільної групи в районі населеного пункту Верхні Тарецька Ясиновацького району Донецької області затримано вантажний автомобіль, на якому громадяни України К та В намагалися перемістити в незаконний спосіб поза дорожніми коридорами без відповідних дозвільних документів порушення тимчасового порядку товари народного споживання загальною вартістю понад 1 мільйон гривень. На даний час проводяться перевірочні заходи, за результатами яких буде прийнято відповідне рішення.